Характер розвитку візантійської культури IX-XII століття був не стільки технічним, скільки художнім. Архітектура, храмовий живопис, фрески, мозаїки, книжкова мініатюра, іконопис, поезія, проза і музика. Мистецтво за часів правління Македонського та Комнінської династії переживають небувалий розквіт, отримують нові творчі імпульси, хоча й зберігають чітку спадкоємність з попереднім періодом. В образотворчому культовому мистецтві у IX столітті цілком встановився певний іконографічний канон, що явив собою всеохопну систему норм і набір зразкових моделей, усталеного символізму кольорів і закінчуючи положенням на іконі персонажів чи навіть деталі оточення, кожна з яких не була випадковою. Наприклад, головні позитивні персонажі зображувались в положенні анфас, другорядні у півоберт, а негативні у профіль. Подібне унормування художницької праці мало місце лише у давньому Єгипті і поясняється тим величезним значенням, яке надалося візантійцям, іконам та іншим культовим зображенням від часу припинення іконоборчих суперечок. Ікона сприймалася не тільки як цілком документальне свідчення про реальну дійсність словесно зображених у Біблії чи житейних творах подій та осіб, точно передано попередниками поколіннями, але як своєрідна терма небесного откровення, постійно отримуваного іконописцями під час молитви і наочно втілюваного у вигляді певних незначних варіацій в межах канону. Це ледь помітні варіації дозволяли говорити як про окреме значення кожної конкретної ікони, так і про загальну істину встановленого канону. Сам художник розглядав свою працю як священний подвиг, таїнство, як твір, як результат безпосередньо божественного діяння. Звідси походить явище анонімність, оскільки художник не зображував нічого свого. У творчому акті він переносився у світ надбуття і намагався прилучити до нього усіх глядачів, у чому полягав сенс сакральної творчості. Талановиті іконописці прирівнювались у Візантії до найбільш шановних святих.
Апофеозом іконопочитання є візантійський іконостас, тобто відкрита іконами перегородка між вівтарного та середнього частинами храмового простину, що вперше виникає у IX-X столітті і скоро набуває загального поширення. Іконостаси почали оздоблюватися фігурною різьбою по дереву, прикрашати позолотою та орнаментальною скульптурою. З'являються також досить високохудожні кам'яні, переважно мармурові і гранітні іконостаси. Поступово іконостаси почали набувати вигляду кількаповерхневих композицій, в якій кожна ікона посідала відведене тільки їй місце. Стіни храмів також покривалися чітко продуманими рядами зображень, іконами, фресковими живописом, мозаїк, багатим рештуванням та іншими оздобами. Візантійський поет X століття Геометр писав: «Якщо і існує десь злиття начал противних усього світу, нижнього з вищим, то тут воно, і відтепер лише йому пристойно у смертних називатися зосередженням красот».